Тішся, дитино, поки ще маленька, ти ж бо живеш на весні, ще твоя думка літає легенька, ще твої мрії ясні. Мрія полине із думкою в купці, геть у далекі світа, крине за крилі голубці, хай вона вільно літа. Чи пам'ятаєш ту казку дивницю, як то колись принесла, тою цілющу живущу водицю, дивна пташина мала. І не страшні були дикі простори, скелі і хвилі морські, перелітала її гори, мала крильця та прудкі, так твоя думка швиденько полине, тільки їй волю доси, і принесе щоді мної країни краплю живої роси. І як приступить журба невсипуща, та той серденька твого, та я розситя, цілюща, живуща, Буде живити його. Хай твоя мрія із зокою в копці, Лине незнані світа, Хри не втинайся з окрилій голубці, хай вона вільно літа.